Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу таке от невеличке надходження у нас. Це у нас насоси водяні на D240 поприїжджали, не було їх там D240, D245 позакінчувалося. Це оригінальні у нас білорусівські. Вони дещо здорожчали, там будуть 3400 на 40 і 3,5 на 45 двигун, тобто під два паси там. Різниця в тому, що шкіф під два паси на 45 йде. Ну, у кого 45 там з одним пасом, то можете 40-го замовляти, вони однакові повністю. Так, приїхав отакий от у нас корзина пелюсткова. Так, потім, що у нас? Керування редуктором понижаючим поприїжджало, старий новий зразок. Фонарі ледовські, передні, задні поприїжджали. Отакі. Це у нас блокировки, це то, що у нас от новий такий зразок, по новому там керування, тобто як кочерга така там буде з рукояточкою ВОМ. Так, що у нас сидіння поприїжджали тут якісь, ще не розбирали, не дивилися. Скоріш за все, що це Нідерланди приїхали, то що гарної якості сидіння. Так, силіконові патрубки 85, це у нас на 10-25, 12-21. Якщо воздухан робити, от вони, ці воздухани, так от, щоб ви розуміли. Так, це у нас вісь хитання з вирізом, без вирізу, по оригіналу поприїжджали. Так. Це у нас комплектуючі до пелюсткового щеплення поприїжджали. Що ще? А, от у нас регулятори глибини оранки. Це зі зберігання, тобто вони не встановлювались на трактор, не працювали, але довгий час вони зберігалися. Так, потім Рафаель у нас тут збирає отакі от латвійські підшипники. З них збирає набори. Що там у нас? BBCR якісь. Збирає набори у нас до КПП, там, до ВОМ, до заднього мосту, до щеплення. Так, поприїжджали отакі от у нас кронштейни видвіжні під John Deere, ті, що більш дешевший варіант, там по 1100 гривень вони були. Ну, тобто є чим торгувати, все добре. Продовжуємо працювати. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.